Всім серцем відкриті до створення нової справи, але не знаєте, з чого почати. Тут вам допоможе чорний колір, бо чорний колір – це антиматерія. З чорного починається все. Це як чорна діра, так? Знаєте, що це таке? Це такі ділянки в космосі, в яких полюси енергії настільки протилежні, що воно затягує туди все, що потрапляє поруч. Тому з чорного ми можемо зробити, створити будь-що. Ми можемо створити будь-який аспект. Але дивіться, чорний, він не зовсім такий, як ми розуміємо. Він ніби як пурпурний такий. Як темне-темне небо, на якому багато зірок. Трошки додається фіолетовий відтінок. І цю антиматерію, вона рухається хаотично. Нема напрямку в антиматерії, нема напрямку руху. Ця енергія хаотично рухається. Тому до неї треба ставитись дуже обережно. Тільки якщо ви точно знаєте, що ви хочете створити, тоді використовуйте цю енергію. Бо вона навіть так показує, взагалі немає жодного ракурсу, жодного напрямку.